Ситуації, коли після того, як пацієнт видавив прищ, заснув, прокинувся зранку, в нього замість лоба вже просто дуже-дуже сильний набряк, головна біль. Він нічого не бачить, тому що в нього набряк очей, і тут потрібно вже бігти до лікаря-хірурга, котрий буде промивати це все, дренувати, призначати антибіотики, бо ви можете просто після видалення цього прищика отримати сепсис. Отак от, зараження крові.
В своїй практиці як отоларинголога я також стикався з такими випадками, і це пов'язано з кровопостачанням, тому не можна знищувати ці прищі, особливо в ділянці обличчя. Все обличчя це, ну, заборонено, це має, ну, бути must have, типу, що не можна, тому що це, як ти вже сказала, це може бути сепсис, це може бути інші ускладнення, тому що у нас тут наявне кровопостачання, і це все йде, ну, грубо кажучи, і в мозок, і може розповсюджуватись по всьому тілу, по всьому організму. І сепсис – це вже, ну, кінцева інстанція.
Так.
Після сепсису, на жаль, вже настає поліорганна недостатність, і дуже важко боротися з цими, ну, пацієнтами, щоб вони якось вижили.
Це вже термінально, так.
Тому це дуже
Але насправді є такі випадки і не поодинокі, і дуже важливо пояснювати підліткам, в котрих цей гормональний період починається, котрі мають висипи, що не чіпай, навіть якщо ти роздратований, ти хочеш щось почухати в себе, навіть якщо ти знаходишся в стані стресу, навіть якщо тобі не подобається твоє обличчя, ніколи не чіпати його руками своїми. Треба поговорити з мамою, з батьками, попросити їх відвести до фахівця, і фахівець все зробить комплексно, зробить професійно і зробить антисептично. Тобто антисептика повинна бути присутня як в інструментах, котрими ми працюємо, так і на самій шкірі. Ми повинні знезаразити просто все, бо ми не знаємо, що там може бути під шкірою.